Ситуацію в післявоєнній Європі і в світі і зрозумів, у нас є лише одна гарантія, яка все це зупинить. Ми ж чудово розуміємо, що ні американські, ні європейські солдати не збираються воювати на нашій території. Але є річ, яка абсолютно докорінно все змінює. Це розміщення американської, саме американської ядерної зброї на території України як гарантії нашої тотальної безпеки. Дивіться, після Другої світової війни в чотирьох країнах, це Німеччина, Італія, ви розумієте, які це країни, яку вони сторону займали під час Другої світової війни, а далі Нідерланди і Бельгія були розміщені ядерні боєголовки американські на території Європи. В 1961 році таке рішення було ухвалено стосовно розташування на військовій базі в Туреччині, так само американських.